В'ячеславе, доброго вечора. Сьогодні, на жаль, ваша команда поступилась три один команді Шевченків край. Підскажіть, що могли б виділити з гри? Це якийсь короткий коментар по грі.
Ну, вітаю команду Шевченків край з перемогою. Все заслужено. Та що там виділяти? Ну, без емоцій в футбол не можна грати. Там чуть-чуть більш, там декілька, три-чотири гравці мастеровитіші, ніж в нас молодіж. Але якщо без бажання молодіжі, ну, ми не можемо виграти. Перебігати смисла немає. Можна на легку атлетику піти і бігати. В футбол грають з м'ячем. Тому дуже багато брака, без бажання. Тому так сталося. Вітаю ще раз Шевченків край з перемогою.
Також таке питання. Можливо, мені здалося, але якось замітив, що в другому таймі дуже часто ваші гравці були в офсайді поза грою. Як ви це можете прокоментувати?
Та що тут коментувати, не знаю. Ну, неправильну позицію вибирали, или неправильно відкривалися. Тому так.
Зрозумів. І ще питання. Ваша команда в першому таймі не дуже домінувала, але в другому якось почали створювати моменти. Підскажіть, яка була проведена робота в перерві, що вплинуло на це?
Та ну, може, чуть-чуть заміни, плюс вони ж вигравали один нуль, потім майже швидкий гол другий забили, тому вони сіли низько. Плюс втомилися, тому питалися создати там флангом, все, але ж так сталося, що ми одіграли тільки один м'яч і при тому пропустили ще один. Далі, мабуть, так полумоменти були, але то все судороги.
Дякую вам за коментар.
Дякую.